Вправа номер 18, яка допоможе перевірити, чи є у вас сколіоз у звичайних домашніх умовах. Сколіоз – це викривлення хребта. Лайфхак від лікаря-ортопеда. І так, напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки складіть у такий замок за спиною. Спочатку права рука зверху, а потім ліва. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Обов'язково виконати цю вправу на обидві сторони. Тільки в такому випадку можна вважати, що у вас відсутній сколіоз. Якщо ви можете виконати цю вправу, відмінно, ваш хребет прямий. Якщо ні, розпочніть займатися, тому що інших ліків, які здатні усунути сколіоз, не існує, а наслідки дуже серйозні. До зустрічі! Приємного дня!